Просто больше нет моего дома и моей машины.
Усім привіт! Моя дружина та діти Софія та Ніколь теж поїхали за межі країни. І так як ми не планували мандрувати найближчим часом, то звісно, що у Ніколь, тобто у Софії, не було свого закордонного паспорту. Тож відео буде про нашу мандрівку до посольства України у Мадрид по справах з документами. До речі, попрошу одразу поставити вподобайку та будь-який коментар, так як це відео буде корисним для українців у Іспанії. Всім привіт! У нас така невеличка мандрівочка до Мадриду по робочим питанням, але це не помішає нам і прогулятися. Да?
Если бы не Красный Крест, мы бы не поехали в Мадрид, потому что моей младшей дочери нету паспорта, загранпаспорта, и они постоянно названивают, проверяют, мама ли я Софии.
Да, чи не стала вона вдруг не дочкою наша?
Да.
Отже, ми вирішили зайнятися документами і зробити вписку Софії до нашого закордонного паспорту, а також дізнатися, скільки буде коштувати новий її власний закордонний паспорт. Але обов'язково перед візитом до посольства треба зробити сіту, тобто назначити зустріч. Добре. Білети між містами для українців на залізничному вокзалі безкоштовні. Але обов'язкова умова – це наявність закордонного українського паспорту. І треба ще заповнити анкету на місці. Все, ми приїхали в Мадрид. Поки нічого незвичайного. <laughs> Ідемо на вихід.
Адрес мне скажи.
Спочатку усе було добре. Я просто вводив з посольства України. Але після цього моменту взагалі все пішло не так. Коротше, трошки була паніка невеличка, бо ми не могли зрозуміти, де наша зупинка. От, і виявилося, що зупинка на цій ж станції, де ми і вийшли із поїзду з Вальядоліду. Коротше, ледве розібрались, взяли білети і їдемо зараз поїздом далі до парку Пінто. Коротше, ми дві абібули.
Не, Абібуя.
Абібуї. Значить так, якщо коротко. Є дві вулиці Абібуї.
Абібуя.
Да. Я ввів Абібую, тільки це була. Ну, я
Ронда де Абібуя.
не так, я вводив не так. Я вводив не Абібую, бо я не Абібуя. Я вводив посольство України в Мадриді.
Амбасада де Украина.
Да. І вона знаходилась на вулиці Абібуя, Ронда де Абібуя. А Аня вела.
Просто Абібуя.
Така, типу, мене питає, яка там адреса?
<laughs>
Я кажу, Абібуя.
Я вела Абібуя. І мені вело Кає де Абібуя, улица Абібуя.
Да, тільки не в Мадриді, а за Мадридом якесь містечко Пінто.
Да, і ми, короче, поїхали в містечко Пінто. <laughs> І на середині дороги ми поняли, що у нас
Що ми їдемо не туди?
не улица Абібуя, а площадь Абібуя. <laughs> А площадь Абібуя знаходиться в Мадриді. Ну, короче.
Коротше, ми вже запізнюємося.
А еще мы опаздываем, капец, как опаздываем. Ну, в общем.
Да. Ну, в общем, ми вийшли на зупинці. Ці білети, вони дійсні. Ми просто зараз поїдемо ну, назад і, ну, там будемо їхати.
И будем там сидеть под дверью, пока нас не пустят. <laughs>
Отакі от пригоди Абібуї. Дві абубії взяли таксі. Все. І це було найкращим рішенням взяти таксі. Коротше, у нас осталось 10 минут до встречи. <laughs> Маємо надію, що хоч трошки встигнемо, але у нас зустріч всього на 5 хвилин. Ми запізнилися на 5 чи 10 хвилин, але нас все одно прийняли. Заповнили там анкету, надали документи і нам хвилин за 5-10 це все зробили. До речі, ця послуга безкоштовна.
Ми зробили.
Гарні новини.
Ми зробили.
Так, а ще у нас є така заява на те, щоб зробити паспорт закордонний для Софії. Зараз підійдемо в те вікно і надамо документи. З відчуттям виконаного <laughs> завдання ми йдемо <laughs> зняти стрес.
Слава богу, мы все сделали. За 5 минут нам все сделали, мы заполнили заяву. Там сразу они распечатали все заявления. Вот, дала я паспорт свой, свидетельство о рождении, две фотографии маленьких 3 на 4. И все, она забрала, через 10 минут все сделала. На то, чтобы сделать загранпаспорт, нужно 120 евро, тоже заполнить заявление. Те же документы, только фотография нужна большая, 10 на 15. Вот, и что еще? А, и два паспорта украинских родителей, то есть мамы и папы.
Да.
Вот эта карточка, не, которая свидетельствует, ну, что она живет в Испании.
Да.
То есть, как бы вот то, что делаются паспорта, или те, пластиковые, или такая, тоже надо. В общем, вот такие дела.
Все, йдемо знімати стрес. Ідемо, йдемо таки по Мадриду і думаємо, а як будуть називатися містяни Мадрида? Мадридці. <laughs> А ну ще твій варіант.
Ми які не місцями, місцеві.
Містяни. Містяни.
Містяни?
Містяни. Ну, мешканці міста.
Не місцеві? Ну, мешканці.
Мешканці.
<laughs>
Мешканці міста це будуть містяни. Мадридці.
Ой, лучше не говорить це слово быстро. <laughs>
Ну що, бібуя, ми йдемо правильно?
Не знаю.
Так, ми тут по путі вирішили зайти у парк Депосіто. Сама головна трояндочка ось ходить. Коротше, сидимо на ЖД, чекаємо наш трен. Ну, наше табло. Но ми нервуємо. Ну, тобто не я нервую, а хтось тут нервує.
Потому что в расписании есть уже на 10 часов колея для поездов, которые в 10 прибывают. А в 9:30, который наш, <laughs> еще нет. В 9:52 есть, в 9:40 есть, а в 9:30 Нет.
Да, і тут. Все буде абібуя.
Да.
Друзі, усім дякую, що залишаєтесь на каналі. І до зустрічі в наступному відео. А я пішов на курси іспанської. Бувай!